Майже 2 місяці після влучання шахеда, а відновлення ще не почали. Жителі багатоповерхівки в Луцьку, яку наприкінці серпня атакував ворожий дрон, скаржаться на повільну реконструкцію. Мерія обіцяла все відновити до холодів, але роботи йдуть дуже мляво. Чому, з'ясовував Володимир Миколайчук.
Для нас це несе загрозу, і стіна може завалитися.
Пані Оксана показує тріщини на стелі та стінах квартири. Шахед розірвався на даху саме над її помешканням. Проживати тут її родині заборонили. Навіть не дозволяють забрати вцілілі меблі.
Тому тут залишили все так, як є. Нам пообіцяли, що спецкомунтранс це вивезе без жодної шкоди для людей, бо воно реально може обвалитися.
Відселили цілий під'їзд. Комісія заборонила проживати в 15 квартирах. Їхні власники бідкаються. Невдовзі холоди, а реконструкція досі не стартувала. Дах накрили плівкою і тільки-но почали замінювати розтрощені вікна, а їх аж 200. Нині комунальники готують вцілілі під'їзди до зими, облаштовують комунікації так, щоб будинок був із теплом. Квартира пана Ігоря не пошкоджена. Каже, розуміє, чому затягується відновлення.
Це бюджетні кошти, вони швидко не витрачаються, потім крайнього не знайдеш. Ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Я розумію, да, довго порівняно. Розумію, що час втрачається.
На відновлення з бюджету Луцька виділили 14 мільйонів гривень, кажуть в управлінні капітального будівництва. Місяць проводили експертизу, визначали ступінь аварійності, але роботи не розпочали, бо підрядника зобов'язані визначити на конкурсі.
Чекаємо на 24 жовтня, де безпосередньо мають відбутися вже оголошення результатів тендеру. Тому надіємося, буде підрядник, який візьметься за дані роботи і виконає їх якісно і швидко.
Будівельники мають замінити дах і провести капремонт у найбільш зруйнованих квартирах. Коли розпочнеться реконструкція, поки чиновники не можуть сказати. Власникам квартир, які за власний рахунок замінили вікна, витрати обіцяють відшкодувати. Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.